Шановні викладачі, колеги та студенти, від щирого серця вітаю вас з такою знаменною подією, з такою знаменною датою, як 95-річчя нашого університету, Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця. Що таке 95 років? Мабуть, для людини це практично вік завершення свого шляху, але для університету це вік зрілості, це вік пошуку різноманітних інноваційно-активних шляхів, подолання будь-яких перешкод заради досягнення нашої єдиної головної мети – вирощування еліти нації, формування нових фахівців, які будуть потрібні не тільки сьогоденню, але і майбутньому, майбутньому суспільству та економіці. Наш університет пройшов великий шлях. Сьогодні він відомий не тільки в Україні, але й за її межами. Він має науковий, високий науковий, освітній імідж, приваблюючи національних і іноземних абітурієнтів, відомі університети світу для проведення наукових, грантових досліджень. Викладацький склад, мої шановні колеги, виконують надзвичайно складну роботу. В будь-яких умовах підтримувати високу якість навчання, бо ми розуміємо, що ви наше майбутнє, майбутнє нашої незламної України. Ми дійсно пишаємось нашими випускниками, що є провідними спеціалістами в різних галузях знань, які працюють в національних і транснаціональних корпораціях, мають власний бізнес, плідно працюють в органах державної влади. Багато наших випускників на практиці своїм досвідом, своєю креативністю, тим, що вони займають провідні позиції в національних та міжнародних організаціях, доказали якість вищої освіти України. І це означає якість освітнього процесу нашого університету. Ще раз від щирого серця вітаю вас, вітаю з такою датою і бажаю, щоб наш університет жив і процвітав ще багато століть.